Подивіться, такого ви ще не бачили. Микола Васильков, модератор подій Євро, вискочив на сцену. Він став музикантом? Ні. Микола Васильков взявся підігнати українських музикантів написати пісню до Євро 2012. 2008 року в Австрії та Швейцарії Васильков слухав Енріке Іглесіаса і його «Can You Hear Me?». Коли Микола Васильков єдиним із українських журналістів вирушив у Південну Африку 2010-го, там же звучала Шакіра і її неперевершена «Вака-Вака». Хто стане автором офіційного гімну нашого Євро? Ми звернулися до наймузикальнішого ведучого проекту «Третій тайм», проекту, котрий другий рік поспіль виграв телетріумф як найкраща спортивна програма року.
Скажи, будь ласка, з висоти свого становища, чи може справді хтось зараз із українських або, наприклад, польських, хоча навряд чи, виконавців претендувати на те, щоб виконати офіційний, саме офіційний трек майбутнього Евро?
Нам здається, що весь світ танцює навколо нас. Я думаю, важкувато буде вписатися українським артистам, хоча дуже багато людей все для цього зараз роблять.
Фоззі Тіфозі та Танок на Майдані Конго мають чудовий трек «Віва Україна», кавер на пісню Брайана Мея із Queen 1977 року «We Will Rock You». Його написали 2006-го, коли ті самі Блохін, Шевченко, Шовковський, Мілевський та Тимощук представляли Україну на чемпіонаті світу. Поштовхом для українських музик брати руки в ноги і хапатися за партитури вже зараз 2011-го став сінгл, що його записав сам Микола Васильков із скандальною журналісткою Ахавою та музикою із Вінниці Сашком Коломійцем.
Я хочу бути тут на євро, кожен звук, кожен серця стук.
Цей аматорський реліз буквально зірвав лавину. Професіонали кинулися у студії до мікрофонів. І ось вже Руслана на відкритті Львів-арени видала на гора традиційний для себе зухвалий «Давай грай».
Давай, якщо можеш, вигравай.